День благодійності у Черкаському краєзнавчому музеї. Безліч майстер-класів з малювання, оглядові екскурсії і все з однією метою – збір на тепловізори для третьої штурмової бригади. У складі одного із її батальйонів служить співробітник відділу етнології Олесь.
Долучившись до збору коштів, ми допоможемо його штурмовій бригаді закупити тепловізори і сподіваємося на те, що буде збережено життя і нашого Олеся, співробітника, і інших його колег-побратимів.
Такий захід у стінах краєзнавчого музею відбувається вперше. Філія централізованої бібліотечної системи теж долучилася.
Ми зібрали кошти не тільки з працівників бібліотеки, користувачів. Поряд з нами були мешканці нашого мікрорайону. Там більше було пенсіонери, здавали невелику суму, але ми хочемо, щоб наш внесок теж був для людини, яка віддає всі сили, захищаючи саме наше життя.
Олена прийшла на захід разом із донечкою Софією. В соціальних мережах побачила допис про подію і вирішила прийти. Говорить, такі заходи нині важливі.
Дітям, дітей долучать до гарної справи і допомагати військовим, ну це зараз на часі, звичайно.
Для дітей влаштували майстер-класи, тож Софія теж була залучена.
Я роблю з ниток ангела. Я хочу тулуб і голова, щоб вони були синього кольору, а руки жовтого. Тому що це прапор України, патріотично дуже.
У підсумку заходу на підтримку військових зібрали понад двадцять п'ять тисяч гривень.